Є новина, друзі. Невже Трамп вибрав Тимошенко? Дослухайте до кінця. Знаєте, ходили плітки, що там Тимошенко їздила в США, ми це бачили, і плітки, що от якби Трамп симпатизує Тимошенко, і вона буде наступним президентом чи прем'єр-міністром України. І тут її НАБУ затримали, ну і якби всі перспективи практично пропали. І от, ну, багато хто говорив, що це якась ерунда, але з'явилася дуже цікава новина вчора, що улюблений канал Трампа, Newsmax він називається, він належить його другу Трампа, починає свою роботу з весни в Україні. І оцей канал очолить в Україні, він буде вестися і російською, і англійською, і українською мовами, і буде працювати якби на Східну Європу з центром в Києві. Його очолить Людмила Немиря. Це, ну, журналістка, вона веде блог «Укрлайф», і я навіть колись дивився її передачі. І от в неї чоловік з партії «Батьківщини», народний депутат Немиря. І, знаєте, як то кажуть, я в співпадіння не вірю, тому що в нашому житті співпадіння хтось створює. Це об'єктивні речі. І от те, що, ну, вибрали керувати улюбленим каналом Трампа і його філією в Україні Newsmax людину, дружину депутата від «Батьківщини», ну, це точно не співпадіння. І так виглядає, ну, що оця історія, що Трампу дійсно подобається Тимошенко, що дійсно вона в Америці там про щось домовилась, і якби їй мали дати карт-бланш далі управляти Україною, ну, під якусь схему, там поставити її прем'єр-міністром, наприклад, при Зеленському ще, виглядає дуже-дуже вирогідно після цієї новини, що каналом буде управляти дружина депутата з «Батьківщини». І знаєте, що цікаво? Це, ну, знаєте, це філософство, це моє припущення все, що те, що НАБУ спрацювало по Тимошенко, це якраз може бути вибиття Тимошенко, ну, якби з цієї гонки. Я ні в якому разі не кажу, що Тимошенко не винна. Якщо оця прослушка, яку представило НАБУ, ну, вона доведена, тобто вона легалізована, то Тимошенко має бути притягнена до кримінальної відповідальності і має понести покарання, яке їй призначить антикорупційний суд. Там є питання, я про це говорив, чому не затримали на гарячому. Але все одно в нас є стаття за ті діяння, які вчинила Тимошенко, значить, має нести відповідальність. Але з точки зору політики, абсолютно реально, що Тимошенко дійсно хотіла вибити в Зеленського коаліцію елементарно, для того, щоб заставити Зеленського, наприклад, призначити її прем'єр-міністром, ну, про те, що вона домовилась в США, що її будуть в цьому плані підтримувати. А Зеленський або якісь політичні сили відповіли їй трошки по-інакшому. Ну, кримінальним провадженням, кримінальним переслідуванням і тепер проблемами з законом, які треба вирішувати. Але от те, що, ну, якби Каналом Трампа улюбленим і українською філією буде керувати дружина депутата від партії Тимошенко, її соратника багаторічного. Ну, це говорить, що все ж таки зв'язки Тимошенко і надія на майбутнє керівництво в нашій державі в неї були. Чи вони зараз вже знищені повністю? Я думаю, що ні, але на 90% Тимошенко буде зараз займатися однозначно своєю долею в кримінальному провадженні в суді. І видно, що от це кримінальне провадження, воно не дало старту, що, мол, там вот, утискають Тимошенко, там накинулись на неї свідомо. Тобто люди її не підтримали, та і рейтингу в неї немає. Але, знаєте, такий канал Трампа, ну, який почне працювати, до якого ніхто не зможе полізти, може багато чого змінити. Тому ситуація дуже цікава і, ну, набуває нових барвів. Будемо стежити, лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля і в описі до відео. Підписуйтесь.